Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
14 годину журналісти «Фактів». І починаємо з інформації про вибух біля приміщення ТЦК у Кам'янці-Подільському, який стався сьогодні близько першої години. Про це вже повідомляє поліція Хмельницької області. Один чоловік загинув, ще четверо поранені. Зараз на місці працюють всі екстрені служби. Слідчі встановлюють причини вибуху. Нагадаю, у Радбезі попереджали, що Росія готує серію атак на будівлі ТЦК, вербуючи українську молодь для цих терактів і розгойдуючи внутрішню ситуацію в Україні. Вони вже відбулися в Рівному, Павлограді та на Полтавщині. Загиблим під час вибуху в будівлі ТЦК у Рівному був сам підривник. Служба безпеки встановила, що росіяни його навмисне підірвали разом із вибухівкою. Щойно він зайшов усередину. Встановлено, що 21-річний безробітний із Житомирщини шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах. Там його і завербували російські спецслужби. Він забрав вибухівку у встановленому місці. При ній був мобільний телефон, до якого мали віддалений доступ замовники злочину. За допомогою камери телефону ті відстежували момент, коли підривник зайшов до приміщення ТЦК. У Службі безпеки твердять, представник російських спецслужб завчасно підготував ліквідацію свого агента як зайвого свідка теракту. Нагадаю, 1 лютого у Рівненському обласному ТЦК пролунав вибух. Повідомлялося про одного загиблого і 8 поранених.
За допомогою камери телефону російські спецслужбісти зафіксували, коли агент зайшов з вибухівкою до приміщення, і одразу активували саморобний вибуховий пристрій через виклик. Його навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередину будівлі.
Понад 45 тисяч українських військових загинули на війні від початку повномасштабного вторгнення і майже 390 тисяч захисників отримали поранення. Такі дані озвучив президент Зеленський в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Він також зазначив, що тисячі військових зникли безвісти, але точної цифри нині назвати не може. Водночас втрати Росії, за даними президента, у рази більші. Майже 350 тисяч окупантів убиті, ще від 50 до 70 тисяч вважаються зниклими безвісти. Вдвічі більше, ніж в Україні, і поранених росіян – приблизно 700 тисяч. Президент заявив про готовність до мирних переговорів у чотиристоронньому форматі – Україна, США, Євросоюз та Росія. Готовий Зеленський навіть сісти за один стіл із Путіним, якщо це буде єдиним варіантом для досягнення миру. Президент наголосив, зараз Україна не може покласти мільйон наших людей, щоб повернути всі захоплені території військовим шляхом. Але ніколи не визнає окуповані українські землі російськими і точно поверне їх з часом.
Знаєте, як лікар відслідкував.
Ми не можемо ні порушити ту клятву, яку ми давали людям, які віддали своє життя.
Заради нас в цій війні. Ми не можемо порушити Конституцію України і не можемо визнавати окуповані території Росією руськими територіями. Ми повернемо нашу землю, бо ми праві.
Також президент наголосив, що Україна повинна мати гарантії безпеки, які зможуть зупинити російського диктатора у майбутньому, якщо процес прийняття до НАТО затягнеться.
Тоді давайте так, дайте нам назад ядерну зброю, дайте нам сильні ракетні установки, партнери, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію і введіть свій контингент на ті ділянки нашої держави, де ми хочемо максимальної стабільності ситуації і щоб у людей був спокій.
Згадав Володимир Зеленський про вибори. Відбудуться вони в Україні лише після завершення гарячої фази війни та скасування воєнного стану. Зараз неможливо забезпечити участь військових у голосуванні, а також мільйонів українців, які опинилися на окупованих територіях чи виїхали за кордон через російську агресію. Відреагував глава держави і на заяву Дональда Трампа, який виявив інтерес до українських рідкісноземельних мінералів. Зеленський заявив, що Україна відкрита для інвестицій американських компаній і нагадав, що це один із пунктів його плану перемоги. Я нагадаю, напередодні американський лідер Дональд Трамп озвучив бажання домовитись з Україною про угоду, яка забезпечить доступ Сполучених Штатів до рідкісноземельних мінералів, таких важливих для електроніки. Україна і справді багата на поклади критичних мінералів, необхідних для технологічних галузей промисловості. Родовище титану, літію, молібдену є в Приазов'ї, на Донеччині, у Кіровоградській, Дніпропетровській, Житомирській областях. Україна разом з Норвегією належить до країн, де найбільші поклади титанових руд. Навіть попри відсутність детального обліку корисних копалин, у наших надрах їх у землі попередньо на трильйони доларів. Однак видобуток, обробка та інтеграція їх у промисловість дуже дорогі, і без стратегічного партнера чи інвестора Україна, особливо нині, знесилена війною, самотужки не подужає. Якщо до розробки родовищ долучаться іноземні компанії, це нові робочі місця, захист інвестицій, це нові технології і в даному випадку найголовніше – зацікавленість нинішньої адміністрації США допомагати Україні у війні з Росією. І зараз до нас у прямому ефірі з Вашингтона приєднується людина, яка займається видобутком титану, його обробкою, технологіями, тобто усім технологічним ланцюгом, і навіть виготовляє титановий порошок для медичних імплантів, які нині так безцінні для наших військових. Це Андрій Бродський, засновник та генеральний директор гірничодобувної компанії «Велта». Я вітаю вас, пане Андрію, і дуже вам дякую, що ви знайшли час приєднатись до нашого ефіру з Вашингтона. Знаю, що зараз у Сполучених Штатів ще ранній ранок. Я думаю, що ви знаєте, що ініціатива і ідея Сполучених Штатів, а також України яку озвучив вчора Дональд Трамп, знайшла серед українців різні погляди. Одні українці розуміють, що розробка навіть найпотужніших копалин надр вимагають дуже великих інвестицій. І сьогодні Україна не може без партнерів та інвестицій з цим справитися. Але інша частина українців вважають, що така ініціатива Сполучених Штатів призведе до, як кажуть, розбазарювання державних надр. Що ви би сказали таким українцям?
Доброго дня. Ну, по-перше, я хочу сказати українцям, які сумніваються, що ті поклади, які знаходяться в нас, якщо вони будуть лежати без діла, без цілі, ну, це не поклади. Ведучі країни, такі як Австралія, розробляють свої корисні копалини і постачають це все світу. Для нас, що для нас означає, це додаткові робочі місця, це зарплатня, це саме головне податки, і саме-саме головне – це безпека. Тому що якщо до нас зайдуть американські інвестиції, а це будуть дуже великі та потужні американські інвестиції, апріорі американці, як дуже прагматичні люди, будуть захищати свої капітали, які вони розмістять в Україні.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, потенціал наших родовищ і надр дуже високий. А чого ж про них не думали і не дбали всі 33 роки незалежності? Невже справа тільки в грошах?
Ви знаєте, з одного боку, це дійсно так, як ви сказали, справа в грошах. Але я вважаю так, що держава взагалі рухалася 30 років не тим шляхом. Ми раптом з індустріальної держави вирішили стати аграрною. Але сучасний світ це індустрія, це високотехнологічна індустрія. І чому ми не звертали увагу на свої потенційні можливості, ну, це питання до бізнесу, і це, безумовно, питання до державних діячів, які були у нас до цього моменту. Я, наприклад, свою діяльність як бізнесмен розгортав саме з видобутку та глибинної переробки до кінцевих виробів корисних копалин.
Пане Андрію, останнє запитання. Ну, зрозумілий економічний, зрозумілий навіть політичний зиск з цієї ініціативи, з цієї ідеї. Але чи не боїтеся ви таких юридичних заковик? Я, наприклад, сьогодні чула таку інформацію про те, що можуть виникнути юридичні проблеми, оскільки за Конституцією України всі надра нашої держави належать українському народу.
Дивіться, в законодавстві все дуже чітко та розумно розписано. Згідно з Конституцією, дійсно, всі надра належать народу, але потім під Конституцію підкладені закони, такі як, наприклад, Кодекс про надра, де дуже чітко регламентований порядок доступу до надр нашої держави. І, на мій погляд, в законодавчому плані ми дуже, дуже готові приймати інвестиції прямо зараз.
Я вам дуже дякую, пане Андрію. Отже, у нас в ефірі був Андрій Бродський, засновник та генеральний директор гірничо-видобувної компанії «Велта», який коментував ініціативу Сполучених Штатів, які виявили інтерес до українських рідкісноземельних мінералів. У російській економіці з'явилися серйозні тріщини, тож Захід має посилити санкції, заявила міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен в інтерв'ю виданню «Телеграф». Вона вважає, що це допоможе поставити Україну у найкращі умови для укладення угоди про припинення війни і сподівається, що ця подія відбудеться вже наприкінці року.
We are closely monitoring the situation and also what we hear.
Втім, Валтонен застерігає, навіть коли в Україні настане мир, загроза з боку Росії не зникне. Тож очільниця фінського МЗС закликає Європу посилити свою оборону, щоб стримувати Росію чи будь-кого іншого, а також допомогти Україні в цій ситуації. Півсвіту намагається допомогти американському президенту Дональду Трампу покласти край війні в Україні і зробити це у справедливий спосіб, який запобігатиме майбутнім війнам. Так заявив журналістам радник Трампа з питань національної безпеки Майк Волц, реагуючи на повідомлення ЗМІ, ніби Кремль розглядає Об'єднані Арабські Емірати та Саудівську Аравію як потенційні майданчики для переговорів Путіна і Трампа.
What is admitted a very, very difficult situation.
Волц сказав, що Білий дім отримує різні звернення, однак йому поки немає чого підтвердити або повідомити.